Всіх вітаю! Ну що, продовжимо дивитися на те, що мені підігнав мій родич, різні знахідки з мусорних баків, якась електроніка, не тільки електроніка. Продовжимо дивитися на те, що лежить в цій здоровій коробці. Це друга частина відео з рубрики на моєму каналі «Що за підгон?». Була перша частина відео, там я показував також електроніку, не тільки електроніку. Якщо ви не бачили першу частину відео з рубрики на моєму каналі «Що за підгон?», то переходьте на мій канал і дивіться це відео. Продовжимо дивитися на те, що лежить в цій здоровій коробці. Сьогодні розглянемо трішки електроніки, і не тільки електроніки, тим менше щось цікаве я вам сьогодні покажу. Якщо ви вперше на цьому каналі і любите дивитися відео про ігри, електроніку, то підписуйтесь на цей канал, якщо ви не підписані. Ну і давайте дивитися на те, що мені підігнав мій родич, знахідки із мусорних баків. Ну і почнемо сьогоднішню розпаковку, сьогоднішнє відео з мобільних телефонів. Як пам'ятаєте, минулого разу з розпаковки з рубрики на моєму каналі, що за підгон, відео закінчилось саме на мобільних телефонах, тому з них і сьогодні почнемо. Перший мобільний телефон ось такий, це Nokia модель C506. Ось так виглядає сам цей телефончик сенсорний. По корпусу такий середній стан, є потертості. Перевіряв я його на працездатність, що можу сказати. Телефон не включається, не заряджається, не подає признаків працездатності, тому, на жаль, не працює. Як бачите, щось з екраном уже не то, він весь вицвів жовтого кольору. У мене була схожа Nokia, правда, краще, ніж ця, яку я тримаю в руках. У мене була Nokia 5820, це був класний сенсорний телефон на свій час, якщо хтось пам'ятає. Тут є рідний акумулятор, зараз вам покажу. Відкрию кришку спочатку. Якісь навіть запчастини залишилися від Nokia 5820, зараз в мене є. Ось такий акумулятор рідний BL4U Nokia. Ну, більше всього, що рідний акумулятор. Made in Венгрія. Да, були такі телефони раніше популярні в свій час на операційній системі Symbian, якщо хтось пам'ятає. Залишаю його собі, на запчастини десь пригодиться. Далі наступний мобільний телефон ось такий, це Samsung. Що це за модель, я вже не пам'ятаю. Зараз подивимось. Не перевіряв його на працездатність, тому що нема рідних акумуляторів для мобільних телефонів Samsung в моїй колекції, тому його стан невідомий. Така кнопочна дзвонілочка. Є дефект на кришці, ось такий скол. Зараз відкрию кришку, подивимося, що це за модель. Так, це модель GT E1200M на одну сімку.
Ось такий дефект на кришці, як бачите. Можливо, і працює цей телефон. Треба дивитися, шукати акумулятор. Залишаю його собі. Далі ось такий мобільний телефон, це Numi. Також не пам'ятаю, що за модель. Перевіряв його на працездатність. Що я можу сказати? Він включається, працює, всі кнопочки натискаються, але є на цьому мобільному телефоні один дефект. Це те, що він не заряджається, тому що тут гніздо microUSB, воно просто ушатане. Треба його міняти. Ось такий телефон вже із сучасних. Не те, що вам тільки що показував, там Samsung чи Nokia. Такий телефон не дуже цікавий. Тут також є рідний акумулятор. Зараз покажу вам. Відкрию кришку. Ось такий акумулятор Nomi i185 на 600 ампер. Дуже акумулятор вже вздутий. Да, тут акумулятор ще не робочий. На дві сімки і на флешку. Це який, мабуть, 2013 рік, якщо я не помиляюся. Такий сучасний телефон. Мені він не цікавий, але хай буде. Заради фонарика залишаю. Ну і останній мобільний телефон на сьогодні ось такий. Це Nomi. Також не пам'ятаю, що це за модель. Перевіряв його на працездатність, він включається, але битий дисплей на цьому телефону. Тут, як бачите, є рідна плівка наклеєна. Також дефект є на кришці ось такий. Це також уже сучасний мобільний телефон. Є рідний акумулятор. Зараз відкрию кришку, подивимося, що це за модель. Ось такий рідний акумулятор на 600 ампер. Nomi NB184. Акумулятор не держить заряд. Як бачите, тут здутий вже. Модель телефону Nomi i184. Телефон на дві сімки, ну і на флешку. Це вже сучасний мобільний телефон. Тоже не дуже цікавий. Ось такий мобільний телефон. Також його залишаю, десь, можливо, колись пригодиться. Далі піде трішки комп'ютерного барахлішка. Ну і почнемо з ось таких старих комп'ютерних миш. Десь із 2000-х. Давайте зараз по черзі їх розглянемо. Почнемо зі цієї. BTC. Дві кнопочки, колесо. Модель M850.
Така більше всього офісна миш. На кінці провода ось такий штекер. Зараз вже не спомню, як називаються такі миші. P2, якщо не помиляюся, ну можете підсказати в коментах під цим відео. Ось такий древній проводок. Це вже не такі древні миші. З 2000-х самі древні це ті, що на шариках, якщо хтось пам'ятає. Ось така перша миш. Ну і друга. Ось така. А4 Tech. Дві кнопочки, колесико. Модель OP720. Так от десь з 2000-х. Вже тут оцей проводок древній. Зараз вже такі не використовуються, зараз вже USB, ну, я думаю, вже і так всі знають. Перевірити їх на працездатність, на жаль, я не можу ці миші, тому що в мене нема комп'ютерів. Взагалі, у мене тільки ноутбук є, тому не знаю, працюють вони чи не працюють. Поки що хай будуть, там побачимо. Нема можливості перевірити. Ось такі миші із 2000-х, які більше всього стояли десь в якихось офісах раніше використовувалися. Я перемістився за другий стіл, тому що тут більш-менш нормально видно. Продовжимо комп'ютерну тему. Далі ось така коробочка. Це ADSL роутер, модель ADSL 2500U. Ну, як завжди, фокус пропав. Надіюсь, вам видно. D-Link. На задній панелі ось такий порт, як DSL, це під телефонний провід, якщо я не помиляюся. Потім Ethernet провід LAN, кнопочка сброс Reset, кнопочка вімкнення On-Off і вхід під блок живлення на 9 вольт 1 А. Назва моделі. Як бачите, тут сохранилася гарантійка. Ця коробочка, роутер ні разу не розбиралася. Є оця пломба. Нема поки що можливості перевірити цей ADSL роутер, тому що в мене нема підходящого блока живлення, саме під оцей вхід під блок живлення. У мене є дуже багато різних блоків живлення, але саме підходящого під оце гніздо немає. Треба перепаювати. У мене зараз останнім часом дуже погано працює паяльник, дуже опасно ним паять, я б сказав би так, треба його міняти. Там, та й закінчився припой, каніфоль. Ну, я думаю, що більше всього, що ця коробочка працює. Ну, що може з нею статися. Залишаю, десь, можливо, пригодиться.
Далі два ось таких набіри салфеток для протирання LCD екранів плазми, тобто телевізора, там, ноутбука і так далі. Одна волога салфетка, друга суха салфетка. У мене було 4 чи 5 набора, я їх вже використав, це те, що залишилось. Да, рік придатності вже на них закінчився, але ще можна користуватися. Залишаю собі, це завжди десь пригодиться. І останнє, що залишилось, можна сказати, по комп'ютерній темі, це ось такі наушники. Да, це трешак, вони в дуже поганому стані. Тут провод, як бачите, весь обірваний, тут все воно перемотано якимсь скотчем. Ну, показую так, як є. Ось такі наушнички з мікрофоном. Що тут написано? Так, давайте зараз подивимось. Gembird. Тут, мабуть, саме цінне, що залишилось, це провід, який можна пустити на мідяшку. По-другому ніяк не скажеш. Да, це трешак. В общем, останнє, що сьогодні я вам показав по комп'ютерній темі. Піде на мідяху. Далі наступна річ — це ось така Wi-Fi домашня камера від фірми Fuyers. Перевіряв її на працездатність, скачував додаток, настраював, пробував конектитися. На жаль, в мене нічого не вийшло, є якийсь дефект на цій камері. Вона так цікаво повертається на 360 градусів, можна там підключатися через інтернет, дивитися і так далі. Але, як раніше сказав, тут є якийсь дефект. Ось така камера, сюди ставиться SD-карта. Тут є на лінзі, як я замітив, невелика царапина, можливо, із-за цього не конектиться ця камера із смартфоном через QR-код. Ось така антена, тут динамік, вхід під живлення на 5 вольт, різьба під штатив, ось такі резинові ножки. Цікава камера, але, на жаль, вона не працює. Хоча там і веде якісь звуки, пробується конектитися, але нічого з цього не виходить, на жаль. Залишаю поки що собі, там буде видно. І під завершення цього відео покажу вам два ось таких набіра окулярів. Давайте зараз їх по черзі розглянемо. Почнемо з ось цих зелених. Тут зелені ці стекла. Я так розумію, це окуляри для дальтоніків. Можливо, я помиляюся, можете в коментах підсказати. Тут, як бачите, є оця буква Д.
В общем, такі, я розумію, більше всього, що жіночі окуляри. Ну і другі такі окуляри. Я думаю, що це більше всього, що для 3D, там, стерео, кіно. Ну, коротше, можете також підсказати в коментах під цим відео, хто там розбирається в окулярах, якщо є такі на цьому каналі. Тут також оці стекла пластмасові. Ну, видно, що саме дішман. Оці більше всього, що залишу, можливо, десь пригодяться, а насчет цих я навіть не знаю. Мені вони не потрібні, це точно, тому що я не дальтонік. Поки що, надіюсь. А там побачимо. <laughs> В общем, два ось таких набіра окулярів.